З'єднання розірвано. Перепрошую, що перериваю тебе, сиропа, якщо ти ще пам'ятаєш це ім'я. Але, боюся, тебе не попередили. Ти тут не щоб отримати подарунок. І тебе не покликала та людина, про яку ти думаєш. Але тебе дійсно покликала. Вас всіх покликали сюди у лабіринт звуків, запахів, плутанок та невдач. Лабіринт без виходу. Лабіринт без призу. Ви навіть не помітили пастку. Ваша кровожадність вела вас нескінченними колами, у погоні за криками дітей у невидимих кімнатах, які завжди здавались близькими, але і недосяжними. Але ви не знайдете їх. Ніхто не знайде. Ваша історія закінчиться тут. А тобі, мій хоробрий волонтер, який знайшов цю касету, яка не була передбачена для тебе. Для тебе був запланований вихід, але в мене відчуття, що ти не хотів би тікати. Я відчуваю, що ти там, де ти завжди хотів бути. Але я залишаюсь. Я неподалік. Це місце не запам'ятають. І спогад всього, що почало це все, може почати зникати. Як і має зникати агонія будь-якої трагедії. А вам, монстрам, що застрягли у цих коридорах, стійте спокійно і віддавайте свої душі. Вони не належать вам. Для більшості, я надіюсь, вас чекає спокій і, можливо, щось більше, що чекає на вас після диму. Однак для одного з вас найтемніша яма пекла готова поглинути тебе повністю. Тож не змушуй диявола чекати. Людина. Моя донька, якщо ти тільки чуєш мене, я знав, що ти також повернешся. Це у твоїй природі захищати невинних. Вибач, що у той день, коли ти майже загинула, нікого не було там, хто міг поставити тебе на ноги, як ти поставила всіх інших. І потім, що з тобою стало? Я мав знати, що моя улюблена донька точно, точно не зникне. Я не міг врятувати тебе тоді, тож дай мені врятувати тебе зараз. Час спочивати для тебе та всіх, кого ти несла в себе на руках. Це кінець для нас всіх. Кінець зв'язку.